Dacha TV вітаю вас. Давно ми, друзі, не були на пасіці. Подивіться, бджола активна. Активна бджола, бачу, і пилок несуть, і мед, напевно, несуть. Ну, це чудово. Якщо пилок несуть, що це означає? Це означає, що сім'ї ще розвиваються. А що нам потрібно перед зимою? Наростити багато бджоли. Сьогодні у нас 15, 16 серпня. 16 серпня сьогодні. Так що, друзі, все чудово. Все чудово, бджола наша розвивається. Багато хто казав, чого не виживають сім'ї. А ось чого. Якщо ви не наростили бджіл, ваш пучочок бджіл просто взимку загине. І все. А якщо зараз ви робите все для того, щоб бджола розвивалась, а для цього потрібен пилок, для цього потрібні корма, і тоді ваша сім'я буде розвиватися чудово і чудово перезимує. Зробіть так, щоб зараз в ваших сім'ях було вдосталь кормів, щоб той мед, який вони заложили собі на зиму, вони не забирали і не під'їдали. Ось головний успіх чудової зимівлі. Колись мені розповідали, що 1 вересня бджола вже повинна бути вдома. Ну, зараз я вважаю, що трохи температура змінилась. В минулому році ще жовтень місяць був тепленький. Як в цьому році буде, не знаю. Будемо слідкувати. Ну, вважаю, що в жовтні ще можна наших бджіл підгодовувати, і вони будуть ще розвиватися. А як ви вважаєте? Друзі, всім готуємо бджіл до чудової зимівлі. Всім чудової зимівлі. До зустрічі!